І всім привіт, друзі! Це друга частина нашого з Максу дня. І, е, як я казала, треба мені почистити зуби. Макс поки там телек дивиться. Так. Пасту. І чистимо. Все, почистила. Все. Макс, що? Я піду е, помиюсь ще. Добре. Так. Тепер треба. Знімайся. О, все. Е, ось цю трішки закрутити. Чого все скрутила? Все закрутила і укладку трішечки зробити. Все. Е, тепер знов піжама. І йду перевдягатись. Так, що ж мені одягнути? Одягну я ось це. Макс, що? Іди вже перевдягайся. Добре.
Так, я, напевно, ось це одягну. Добре. Зараз. А, а навіщо мені олень? Мені нічого брати. Ну, якраз у парк зайдемо і візьмемо рюкзак. Добре? Добре. Тоді ми у парк. О, Господи, ми тут і Дуну забули. Божечки, Дуна, вибач. Ну, я знаю, що тебе тут прикармлюють, тому що тут е, до тебе діти підходять, та я говорила, якщо я забуду собаку, щоб е, тебе кормили. Добре, тоді пішли у стоматологію. Все, ми тут. Так, ось тут можна взяти щітку, але тут е, вибирай. Залишилась ось рожева та жовта. Давай жовту. Добре. Твоя щітка і твоя, ой. Треба ж нормально взяти. О, ось ця. У мене брекети, а в тебе вона повністю біла. Все. О, і карточку треба взяти. А, ні, в мене ж така сама, ми будемо плутати. Ой. І ополаскиватель треба тобі взяти, давай тобі фіолетовенький, у мене синій, а в тебе фіолетовенький. Все, тоді йдемо. Все, ми вдома, і тепер, наконец-то, е- Макс може почистити зуби. Попий. Так. Ти поспи? Макс, ти що, телек не вимкнув? Ні. Макс. Я ж просила. Ой, ну добре. Все, давай, іди чисть зуби, ось на тобі поласкиватель. Ось ця штука, я забула, як вона називається. І щітка.
Мені здається, треба якийсь стаканчик взяти. А то що в нас на полочці воно все тут розпросано. Давайте якийсь стаканчик знайдемо. Зараз я цей загуглю. Коротше, я нічого не знайшла, тому давайте десь візьмемо. Так. Може, ось цей стаканчик, в принципі, ручки мені не потрібні. От навіщо мені ручки? Мені що там? дванадцять, о, десять, о, п'ять, шість років. Чи що? Може, підійти, не знаю. Підходить. Так, паста в нас однакова, тому що Макс теж любить мангову і він не любить м'ятну. Все ось так от. А все те лежить ось тут. Все, Макс, давай чисть зуби, а то в тебе вони грязні. Ой, це моя, навіщо ти взяв? Вибач. А чого воно? Оцю... О. Все, почистив.
Все. Почистили зуби. Ну, це було відео, як проходить мій ранок з Максом. Ну, а в наступному відео ми вже будемо облаштовувати дім під нас, щоб ми. Ну, коротше, ви зрозуміли. Ну, тому що я коли облаштовувала дім, я не думала, що в мене скоро з'явиться чоловік. Ну, тому, тому що ми з ним вже розписались. Це не хлопець. І тому у наступному відео побачимось. Всім па-па! Дякую дуже за перегляд.